Дві ядерні держави Індія та Пакистан на межі конфлікту. Пакистанська сторона перекидає військові колони на північ Кашміру. У пресі з'являється інформація про перестрілки на кордоні. Обидві країни вже припинили авіасполучення, торгівлю, перекрили кордон і не видають візи один одному та повисилали дипломатів. А нині ще є загроза, що індійська сторона перекриє Пакистану постачання води з річки Інд. В Ісламабаді кажуть, що розцінять такі дії як акт оголошення війни. Саме в Індії розташовані усі витоки головної річкової артерії регіону, і Пакистан здійснює з неї свій головний водозабір, від якого залежить і сільське господарство, і енергетика. За договором тисяча дев'ятсот шістдесятого року річку Інд країни між собою поділили, ну а сам конфлікт між столицями Нью-Делі та Ісламабадом розпочався цього тижня з теракту в гірській місцині Пахалгам, популярній серед туристів. Ця територія розташована у Кашмірі і перебуває у складі Індії, хоча мешкають там переважно мусульмани. Кілька стрілків відкрили вогонь по мандрівниках, у результаті чого загинули двадцять шість людей, ще кілька десят були поранені. Нью-Делі заявляє, що нападники були пакистанцями і що саме Ісламабад підтримує транскордонний тероризм, тоді як пакистанська сторона усі звинувачення відкидає.